Друзі, привіт! Вас теж бісить, коли вас намахують при спробі щось купити. Мене бісить просто страшне. Але що я вам скажу, якщо я вам зараз дуже швиденько розповім найпоширеніші намахи в нашій країні, коли ти збираєшся собі купити якусь тачку під замовлення. Нехай буде це, наприклад, тачка з аукціонів США, бо саме цим я і займаюся. Тож давайте розберемося спочатку, як і де вас можуть намахати і з чого складається ціна взагалі при покупці машини на аукціоні. Перше, на що важливо звертати свою увагу, це на вартість машини, яка буде у вас у кінці. Кінцева вартість, тобто загалом, скільки вам машина може коштувати. З чого воно складається? Перше, це ставка на аукціоні. До ставки на аукціоні завжди йде ще аукціонний збір. І на Copart, і на IAAI, тобто іншурансі, і на Manheim. Він якийсь свій, Copart Insurance відрізняється незначно, але там Manheim трошки нижче. Давайте сьогодні поговоримо лише про страхові аукціони, тож або Copart, або Insurance, він же IAAI. У нас є ставка, ми маємо ставку, маємо якийсь аукційний збір, і чим більше та ставка, тим більше і аукціонний збір до неї. І до того ж ще буде в кінці більше митниця. Далі, у нас є доставка по США, у нас є доставка через океан, в нас є експедиторські послуги. Якщо машина в нас гібридна або електрична, то ще додається додаткова вартість за цей hazard контейнер, нібито безпечний, так, для електромобілів спеціальний потребує воно. Ще в нас буде вартість брокера, який порахує вам митницю. Доставка сьогодні є ще, наприклад, там от я вожу машини через Клайпеду, з Клайпеди до України, до Львівської митниці. Ще той автовоз буде порахований. Митниця сама. І плюс у вас буде ще доставка якась по Україні. Плюс у вас будуть, ви обов'язково якісь послуги заплатите тому, хто вам це все організовував. І у вас ще буде ремонт. Тож, на яких етапах вас можуть намахати? Топ-5 етапів, на яких вас будуть намахувати. Їх трошки більше, але будемо рахувати, що їх там топ-5 чи топ-7 етапів, де вас можуть намахати. Перше, наші люди дуже хочуть бути намаханими. На жаль, я 5 років цим займаюся, привіз біля 200 автомобілів людям, і завжди я стикаюся з тим, що багато людей хочуть бути намаханими. Хтось їм колись одного разу сказав, що можна привезти цілу машину дешевше, ніж биту, і вони в це вірять. На прикладі, там нещодавно спілкувався з клієнтом, Чоловік хоче собі Volkswagen Tiguan лише в максимальній комплектації, максимально цілий, там не старіше 19-го року, і хоче у 20 тисяч. На авторія самий дешевий 23 тисячі доларів. Він був сильно битий, але, ну, якщо хочеться, то треба пробувати. Це не дуже легко зробити, я вам скажу, але можливо. Но він спілкується не тільки ж зі мною, зазвичай всі спілкуються з багатьма і шукають, де їм дешевше, де їм більше подобається. Це нормальна історія, не всі можуть всім продати, у всіх у когось є якісь улюбленці, де їм більше подобається. Це абсолютно нормально, але, на жаль, наші люди зазвичай обирають тих, хто їх намахує. Перше, він з кимось там спілкувався, мій клієнт, і йому сказали, що можна на Manheim таку машину купити за 7-8 тисяч доларів. Це брехня. Бо цілі машини на Manheim такого року в такій комплектації продаються приблизно за 25 тисяч доларів, а то і за 30 буває тисяч доларів. Це лише ставка в Америці. Далі, він йому пообіцяв, якщо машина стане у 7 тисяч доларів на Manheim, то що вже є дивом в такій комплектації за цілу машину, то ще й митниця там буде маленька, бо машина там щось не для американського ринку, тож, ну, це попросту обман, бо інакше не буває. Машина абсолютно підходить для покупки на американському ринку або на будь-якому іншому. Ви її можете взяти і кататися, але якщо у вас є на то гроші, бо машини на Manheim цілі, і вони продаються трошки дешевше, ніж машини на аукціонах, ніж машини просто на ринку Америці. І значно дорожче, ніж на аукціонах страхових. Саме тому на страхових аукціонах можна зекономити. Тож, перше, де вас намахують, вам обіцяють одну ціну, беруть з вас якусь передоплату, і якщо ви дуже ретельно подивитесь у договір, або там як ви там домовляєтесь, то передоплата ця часткова або повністю невозвратна. Тобто 100-200 доларів вони вже заробили, як тільки ви їм дали якусь передоплату. Більш нічого їм і не треба, вони вам обіцяють, що зроблять таку машину, далі починають вам просто брехати, що ну бачиш, не вийшло, там щось це, треба щось доганяти, і ви вже там, ну вже заплатив, ну що вже втрачати ті 100-200 доларів, буду вже з ними торгуватись, якось там щось воно буде. Я не знаю, як можна так працювати, але, на жаль, у нас є ще такі компанії, які так працюють. Це перше. Другий варіант. Вас можуть намахати з тим, що можуть вам не все порахувати. І тут є декілька підпунктів. Перше, що вам можуть не порахувати. Вам можуть не порахувати аукціонний збір, або взагалі про нього нічого не казати. А далі він може бути значно вищий, ніж у когось іншого. Теж такі варіанти я зустрічав. Це другий. Третій варіант. Вам можуть не порахувати митницю, тобто її можуть занизити, щоб вам і того казалося, що у вас дуже непогана ціна виходить, треба брати. Але потім, через 1,5 місяці, коли машина вже доїхала до митниці, або через 2 місяці, вони вам рахують справжню ціну, А вони кажуть, ті хлопці, які вам це робили, які вас там обманули, що та це ж не ми, це ж митниця. Було так, зараз так. Друзі, є калькулятор MD Office, реєстрація безкоштовно. Вбивайте ціну, за яку ви плануєте купити машину, вбивайте об'єм двигуна, вбивайте рок, якого вона випуску є, і ви побачите ціну, яку вам реально порахує митниця. Точно. Нічого вам більше не треба знати. MD Office, запам'ятовуйте. Це другий або чи третій, якийсь там вже пункт. Ще де вас можуть намахати? Ну, по-перше, доставка. Хтось мені завжди каже, що доставка по Америці дуже дорога. Доставка через океан у тебе дуже дорога. Давай дешевше, он є хлопці, у них дешевше. Так, звісно, завжди є дешевше хтось. Ось вам приклади, декілька фото, відео, як можна зробити дешевше. Можна не контейнером машину відправити через океан, а можна її відправити взагалі на лодці на якій. Можна, щоб вас по Америці віз величезний трак на 8 машин. Так, і все доволі буде безпечно і якісно. А може, щоб вашу повнопривідну машину, або передньопривідну, або задньопривідну, нема різниці. Підвантажив якийсь пікап дешевенький лише за одну вісь і потягнув через всі штати. Результатом такої доставки зазвичай становиться зламаний редуктор, який працює майже без мастила, бо він просто крутиться в холосту, або муфта повного приводу, або редуктор, або ще щось. Я такого багато зустрічав. Третій варіант. В контейнері може бути 3 машини, може бути 4. Не всі знають, що треба спеціальний контейнер. Тож, ще один пункт, як дуже часто намахують такі компанії, які дуже нерадиві, яких я не раджу вам спілкуватися навіть з ними, то вони вам кажуть, що доставка буде коштувати там, ну, наприклад, там, 2000 доларів. Ви погоджуєтесь, ви з ними торгуєтесь. Коли вже купили машину, її грузять до контейнеру, вам виставляють рахунок там 2300, 2500. А як так? Ви ж казали, буде 2. Подорожчало, нічого не можу зробити. Все, і ви маєте вже платити 2500, розумієте? Ось така штука ще буває. Далі, що буває ще в таких компаніях? Вони рахують ремонт не точно. І це не через те, що вони не професіонали і не знають, як його ремонтувати. Але буває і таке. Дуже багато менеджерів. На жаль, буває таке, що менеджери просто дійсно не знають, як рахувати ремонт. Тому треба звертатись лише до досвідчених менеджерів. Я зараз не себе рекламую, такі, як я, трапляються, ну, не тільки в крупних компаніях. Ну, у мене є 5 років досвіду лише по покупці машин з Америки. До цього я багато вивчав. Ну, я трохи больна людина в цьому плані, я дуже багато того вивчав. Не всі такі, звісно, але є хлопці, які просто мають якийсь досвід або мають з ким проконсультуватись. Якщо вам рахують машину на ремонт там 1,5-2 тисячі доларів, це має бути майже ціла машина. Нещодавно теж стикнувся з тим, я вам навіть, мабуть, покажу приклади зараз. Як мені сказали, що Тесла, яку купили на аукціоні за 10 тисяч доларів, майже ціла машина, стане загалом у 18. Ви побачили, яка то Тесла? Це лише половина Тесла. Як її можна порахувати, що вона стане загалом у 18? Нехай доставка, послуги, митниця, там все по мінімуму зроблено, окей. Аукційний збір окей. Вона там без доставки, там без ремонту стала у 16. І що там, ремонту 2000 доларів? Реально дві? Ви подивіться на цю машину. Там лише самих запчастин треба тисяч на 8 купити, а ще й щось робити, все одно рихтувати та фарбувати праву сторону, ну це таке. Тож, дуже ретельно підбирайте тих, з ким ви будете працювати. Це має бути досвідчений хтось, хто вам ретельно прорахує весь ремонт, хто буде знати, як воно робиться, технології, бо не всі машини однакові в ремонті. Відремонтувати Теслу трійку і Теслу Y – це буде дуже різні ціни, бо вони різні по технологіям. Не зважайте на їх дуже схожість, що вони там кажуть, що вони на одній базі побудовані. Ні, це не так. Tesla Y і Tesla тройка – це взагалі різні машини по ремонту. Ну і вартість запчастин. Якщо вам хтось каже, що там на Volkswagen там Jetta або на Ford Fusion там можна купити фару за 100 доларів, і там на BMW X5 вам рахують там ту ж фару там 150 доларів чи 200, ну це теж неправда. Ви теж можете все це або довіритись, хто дійсно професіонал, або забивайте просто ціни в Google. Забивайте, і ви самі побачите, що, ну, наприклад, лише приклад, так? Фара на мій Fusion дійсно може коштувати 150 доларів. Але фара на рестайловий Fusion з LED-оптикою в комплектації Titanium або там PHEV підзаряджаємо, теж може бути вже на таких фарах, вона вже може коштувати і 700, і 800 доларів. Так само на BMW, ну, якщо фару ви знайдете за 500 доларів, то це вам пощастило. Ну, не всі фари однакові, є LED-оптика, є матрична і так далі. Ну, дуже-дуже різні ціни. Розумієте? Тож все треба прораховувати, тому звертайтесь до професіоналів і не зважайте на всіх, хто хоче вас обдурити. Якщо ви хочете собі зекономити і купити дійсно класну машину, дзвініть. Мої контакти будуть в описі під цим відео. А якщо вам треба саму дешеву, ну сама дешева, мабуть, це буде дійсно на ринку. Але дешева вона буде лише в день покупки, бо потім ви поїдете на СТО і вкладете більше, ніж то, що ви могли би придбати собі машину з Америки. Але машина з Америки вже загалом вам стане так, що ви просто катаєтесь без нервів, без візитів на СТО, без втрачених грошей зайвих і пошуків запчастин. Просто вже катаєтесь. І вона вам стала по низу ринку, або там може, якщо дійсно треба класну, ексклюзивну, хорошу тачку з маленьким пробігом, вона може стати навіть не по низу ринку, а там десь всередину. Але це буде дійсно класна тачка, на якій ви більше вкладати гроші не будете. А якщо хочете саме дешеву, то точно ви купите на ринку, але радість у вас буде недовга. На другий, третій день ви поїдете на СТО, у вас щось перестане працювати, З'ясується, що там або нема подушок безпеки, або вона втоплена, або ще щось, або ще щось, або ще щось. Тож, друзі, довіряйте професіоналам, звертайтесь, ми будемо радимо вам, я буду радий вам допомогти. Привезу вам гарну тачку. А якщо бажаєте розбиратись в аукціонах з Америки, то в описі під цим відео на моєму сайті ви можете знайти доступ до відео, де ви дізнаєтесь 5 секретів покупки авто з аукціонів. Гарного вам дня, друзі! Бувайте!